Слава Ісусу Христу, дорога церква Ісуса Христа, приємно бути разом із вами. Не знаю, скільки місяців, але цей час дуже швидко пролетів. І я знову стою перед вами і дякую Богу за милість і за ту славу, яку Бог являє в нашому житті, я вірю, в вашому житті, в моєму житті, веде своїми дорогами. Написано в Біблії, що дороги людини знає сам Бог. І ніхто би не міг би подумати, що в наш край, в нашу країну прийде війна. До війни в нас було тут дуже багато, повний зал, всі місця були зайняті. Прийшла війна, і Бог наші дороги почав вести так, як Він захотів. Ви знаєте, друзі, я дякую Богові, коротенько засвідчу, де ми зараз знаходимося з дружиною. Місто Київ, церква Суламіта, молода церква, тому що минулої неділі ми святкували 3 роки із заснування церкви. В неділю, в недільні богослужіння до нас або в нашу церкву з Божою благодаттю, з Божою допомогою приходить більше 600-500 невіруючих людей. Це кожна неділя, яким ми служимо. Бог дає своєї благодаті, дає мудрості, помазання від Духа Святого. І кожну неділю ми маємо зустрічі з людьми. Це 11 година ранку, в нас проходять богослужіння. 3 година дня в нас в парку, в центрі, не в центрі, а так на окраїні Києва, але таке район такий, де дуже багато людей живуть. Туди приходить більше також 300 людей. Просто під відкритим небом, де ми ставляємо колонки, апаратуру, співаємо, проповідуємо і разом з ними молимося. І на протязі тижня ці люди приходять до нас по 50, по 60, така кількість людей, Бог дає своєї благодаті, спілкуємося з ними, проповідуємо їм, молимося і бачимо Божу дію, Божу працю. 20 людей, невіруючих, вступили в завіт з Господом, молоді, старші. Як дасть Бог життя, плануємо ще до Нового року мати ще одне хрещення, можливо, після Нового року, де люди також вже є бажання, і дехто знову підходить, запитується, коли буде наступне хрещення. Ми хочемо вступити в завіт з Господом.
Коротеньких два свідчення про двох бабусь. Ви знаєте, я так сидів і думав собі неодноразово, думаю, Господи, я виростав в любові. Багато хто знав мою бабушку, яка ходила в церкву, яка любила Бога. І я бачив її приклад віри. Я казав: Господи, я так хочу служити, як вона служить. Я так хочу вірним бути тобі, як вона. Ви знаєте, Бог її забрав до себе. І коли я переїхав до Києва, там ходять зараз багато бабушок, але ось таких дві, бабушка Ліда і бабушка Віра, це дві жіночки, які були атеїстами, взагалі в Бога не вірили. Одна попрацювала 30 років в бригаді сварщиком. Вона варила, хто знає, в Києві є така статуя, стоїть мать Родина, жінка з рукою. Вона принесла нам декілька фотокарточок, де показує, де вона разом з чоловіками варить цю статую. І вона каже, я 30 років пропрацювала в бригаді, я не вірила ні в якого Бога, для мене Бог це було щось далеке. І коли ми запропонували, хто би хотів би покаятися, прийняти хрещення, то вона була не сильно, якби хотіла. Ми декілька разів з нею спілкувалися, але буквально 2 тижні перед хрещенням вона прийшла, вона покаялася, пройшла курси, прийняла хрещення. Ви знаєте, коли ми сьогодні приходимо на будь-яке зібрання, вона на кожному є. У нас їх, напевно, більше 6 на протязі тижня. І вона приходить, і вона прикладом віри своєї, вона наскільки наші серця запалює, вона вивчила декілька пісень на пам'ять. І найулюбленіша її пісня – це «Хай буде ім'я Бога благословенне». Тільки ми приходимо, і вона каже, перший псалом, будемо сьогодні співати перший псалом. І я дивлюся, як вона щиро полюбила Бога. Хоча, можливо, все життя вона його і відкидала, і не знала. А зараз, коли вона приходить, вона каже, дітки, я не уявляю свого життя без вас. Я, каже, не уявляю, каже, щоб ви залишили і поїхали. Каже, як я помру, то куди вже хочете їдьте. Але поки, каже, я жива, і каже, я буду жити до тих пір, поки ви не закладете перший камінь будівництва церкви. Вона ходить, вона має вплив, чуть-чуть має зв'язки з владою, каже, я вам доб'юся в перспективному місці, щоб вам виділили землю. І от це вона, коли ми виїжджали сюди, їхали, вона прийшла мене, обняла і каже, я вже ходила до депутатів, так що скоро чекайте. І я вірю, я хочу побачити, що перший камінь, каже, закладуть, а тоді, каже, я хочу померти, так як ти свідкував, як твоя бабушка померла.
І вона каже, я хочу відійти до Бога з тою вірою, яку Він мені дав в моє серце. Друга жіночка, також вона атеїстка, довший час не вірила в Бога, теж за 80, бабушка Ліда. І вона наскільки полюбила Христа, що вона не пропускає ні одного зібрання. Оце ж нещодавно вона прийшла з зібрання, брат Ростислав її запросив, в дочки було його весілля, і вона поверталася з весілля і підвернула ногу. І коли ми прийшли до неї її провідувати, вона сильно плакати почала. І вона сказала такі слова: я ніколи не думала, що Бог на старості літ дасть мені таку велику сім'ю. Я, каже, відкидала Бога все життя. Якщо бабушка Віра, вона хоча й не вірила в Бога, але не відкидала його до кінця. То бабушка Ліда, вона каже, але я сміялась свого чоловіка, я сміялася в існування Бога. Але, каже, я зараз побачила, що Бог зробив в моєму житті, і наскільки її серце приліпилося, друзі, я сьогодні свідкую, який Бог наш великий, який Він славний, як Він любить людей. І, можливо, хтось з нас, сьогодні ми молимося всі про закінчення війни, для того, щоб війна якомога скоріше закінчилася. Але, друзі, ви знаєте, я бачу в цьому всьому дорогу Божу. Я бачу в цьому всьому славу Божу, якою Бог вів нас до цього часу. Ми молилися довший час про пробудження в нашому краї, в нашій країні. Друзі, але ми не знали, яким чином це пробудження воно прийде в наш край. Ми чули наших попередників, що збиралися багато людей, коли невіруючі каялися. І ви є свідками цьому, можливо, ми цього не застали. 90-ті роки, коли церква Ісуса Христа, вона наповнялася. Пройшов час, менше людей каялося. Друзі, в наш час Бог сильний і Бог діє. Люди навертаються до Господа. Боже Слово каже, я побудую церкву, і ворота пекельні її не здолають. Бог будує церкву, і ми є співучасниками або співробітниками в Царстві Божому, в Божій будові. Ми є тими людьми, які сьогодні повинні сказати: Господи, ось я, пішли мене. В свою чергу я хочу поділитися Божим Словом, те, що Бог положив на серце, над чим сам роздумував. Перша книга Царів, 21 розділ, буду читати вибірково. І сталося по цих пригодах таке у ізраїльтянина Навота, що в Ізраїлі був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: дай мені свого виноградника, і він мені буде за ярину города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього, якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його.
І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. І відійшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому ізраїльтянин Навот. Бо той сказав: не дам тобі спадщину батьків моїх. І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його Єзавель, та й сказала йому: чого це твій дух сумний, і ти не їсиш хліба? І сказав він до неї, бо я говорив до ізраїльтянина Навота, і сказав я йому: дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти можеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: не дам тобі свого виноградника. Ще один текст із Слова Божого, це книга приповістей Соломонових, 30 глава, 15 вірш. Дві дочки в кровожерця. Дай, дай. Оце ті три не наситяться, чотири не скажуть досить. І останнє місце або текст із Слова Божого, який я зачитаю, дуже відомий для нас, Новий заповіт, перше післання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, 6 вірш. Великий же зиск та благочестя із задоволенням. Друзі, я хотів би сьогодні коротко пороздумувати над такою річчю в своєму житті або в кожного із нас, що скривлює або що спотворює наше мислення, або наше бачення в житті. Досить часто в нашому житті ми розуміємо, що я вже думаю не так. Я вже починаю дивитися не так. Що ж стало спотиканням або спонукою цього, що мій зір, він спотворився? Що стало, або в чому суть? Що я перестав думати так, як я, можливо, раніше думав. І Біблія нам відкриває свої істини. Ми зачитали перший текст із Божого Слова, першу історію. Ви знаєте, дуже цікава історія. Я сьогодні, друзі, би хотів би подивитися на цього нечестивого царя. Сьогодні ми подивимося на історію, або що стало спонукою, що стало запорукою в тому, що він почав думати не так. Він почав дивитися не так. Його мислення, воно спотворилося. Його серце, воно приліпилося до чогось. Друзі, не все ж просто так в житті відбувалося. Не спочатку він взяв і він не прийшов до Навота, і, можливо, він побачив цей виноградник, йому просто захотілося його.
Друзі, ви знаєте, є в кожного в житті людини така особлива річ. І ви знаєте, я дивлюся, я найперше на своє життя дивлюся, і як воно часто проявляється в моєму житті. Одне слово таке – жадібність. Ми починаємо себе жаліти. Ми починаємо казати, ну а чому ж мені ще ж те хочеться, в цьому нічого немає поганого. Я би ще оцю річ, ну і досить, тільки досягну цього. Тільки, можливо, ще це придбаю. І вже на цьому я зупинюся. Мені вже буде достатньо цього в житті. Вже більшого нічого я в своєму житті потребувати не буду, або мені і не потрібно. Ви знаєте, Ахав в своєму житті він навіть і не думав, що гріх в його серце або підступність гріха в його серце, воно буде починатися з такого, ну, я ж тільки виноградника цього хочу. Бо він так близько до мого дому, нічого поганого в цьому немає. Ви знаєте, коли в Ахава з'явилося це бажання в серці, він приходить до Навота і він каже, слухай, віддай мені цей виноградник свій. Що Навот сказав? Збережи мене, Боже, щоби я віддав тобі спадщину своїх батьків. Я не віддам тобі. Ахав починає йому перелічувати умови. Я дам тобі другий виноградник. Я дам тобі срібло і золото. Друзі, мислення або розум Ахава, він починає спотворюватися. Він побачив, йому ще тільки цього не вистачає. От ще би тільки чуть-чуть, ще би до повного щастя Ахавове серце, воно буде задоволене, ще би виноградник. Друзі, він далі не контролює вже собою. Він далі не може зупинитися і сказати: Ахав, не треба тобі того виноградника. Достатньо тобі того всього, що є в твоєму житті. Друзі, він не каже цього. Він приходить додому, він лягає в свою постіль і каже, я не буду їсти, я не буду пити, бо виноградника немає. А як без виноградника життя? Жінка приходить до нього і каже, я доставлю тобі виноградник, не переживай. Вставай їж, вставай пий. Тобі це полюбилося. Ти це побачив, не переживай, я доставлю тобі цей виноградник.
Жінка, ми знаємо, які події розгортаються. Понаписувала письма, взяла печать, яка ніколи не мала би оказатися в її руках. Це зовсім друга тема. Позапечатувала письма. Навота немає в живих. Щось маленьке підкралося в серце Ахава. Жадібність, яка за собою потягнула великий, великий гріх. Ахав ніколи не думав, що, можливо, оцей виноградник, який йому сподобався, він приведе його до вбивства людини. Він приведе його до непоправимого в своєму житті. Воно наскільки йому полюбилося. Він це побачив, він це полюбив. Мислення спотворене, думки спотворені, він неправильно бачить. Гріх починає овладівати його серцем. Він починає панувати в його серці. Ахав не керує вже сам собою. Ви знаєте, як досить часто в нашому житті ми кажемо: Боже, чому той гріх є в моєму житті? Я не маю сили з ним справитися. Друзі, треба повертатися назад. Десь було допущено. Щось ми пропустили, можливо, з маленького. Можливо, в брата мого, в сестри є, а в мене нема. Як так може бути? Можливо, в брата, в сестри получається лучше, а в мене не получається. Я ж не установлюся на цьому. Я маю досягнути такого рівня, як мій брат, як моя сестра, ще вищого. У брата така машина, в мене повинна бути ще краща. І ми не можемо остановитися на цьому. Ми шукаємо чогось більшого. Ми читали другий текст, каже, у неї два імені: дай, дай. І людина не може зупинитися. Ми бачимо, як Ахав, він би, можливо, й хотів зупинитися. Він би, можливо, й хотів змінити би ситуацію, яка прийшла в його життя. Але він же не володіє собою. Гріх, він підступно прийшов через таку невеличку річ, яку, можливо, ми в своєму житті не помічаємо – жадібність. Мені ще того не вистачає. А як так зі мною несправедливо поступили? Знаєте, коли ми себе ставляємо в такий стан, і ми кажемо, зі мною несправедливо поступили, мені того не дали. А як люди так могли зі мною поступити? І тоді гріх, він тихенько підкрадається в наше серце. Він починає заполонювати наше серце, наш розум. І від того спотворюються наші дороги. Від того спотворюється наше мислення. І ми не керуємо собою. Ви знаєте, досить часто в нашому житті, як в житті Ахава, Коли нам так жадібно стає і нам чогось не вистачає, з'являються такі люди. Кажуть, да-да, ти глянь, як несправедливо з тобою поступили. Да, справді несправедливо. Але не переживай, давай я тобі поможу в цьому. Ми докажемо. Ми зробимо. Тож з тобою несправедливо. Тож посправді тобі то треба. Як ніколи з'являються такі люди, які в наших, можливо, в нашому гріхці або в нашому цьому спотвореному розумі, вони починають нам допомагати ще. Ми тобі допоможемо. Не переживай. В житті Ахава з'явилася ця людина. Це була його дружина. Ахав, не переживай. Треба виноградничок достанемо. Навіть ціною смерті. Інколи в нашому житті нам щось не вистачає, ми чимось незадоволені. І ви знаєте, як прекрасно, коли в той момент з'являється людина та каже, а воно тобі в житті не потрібно. Тож ти маєш все. Будь задоволений. Написано, його рука подала все для життя і благочестя. Для чого тобі ще це в житті? Ти ж маєш все. І як добре, що є такі люди, які з'являються, і дехто прислуховується до них. Але, як показує практика, з'являються такі люди, які інколи в нашому грісі або в нашій цій жадібності вони кажуть, не переживай, ми тобі допоможемо. Ми докажемо, що з тобою несправедливо поступили. Ми докажемо, що тобі то треба. Ви знаєте, друзі, в Навуфей він проявив вірність для Бога. Це великий приклад. Але я буду закінчувати. Ви знаєте, в Бога нашого Він є всемогутній, Він є великий. І ви знаєте, чим закінчується ця історія? Навіть зробивши такий великий гріх в своєму житті, непоправимий гріх. Друзі, що Ахав зробив в своєму житті? Він покаявся. Він смирився. Ви знаєте, найбільше, що мене торкнулося в цій історії, це велике Боже прощення і Божа благодать. Милість превозноситься над судом.
Навіть те, що зробив Ахав в своєму житті, навіть той непоправимий гріх. Коли я дочитував цю історію, я казав: Господи, в мій розум це ніколи не вложиться. Але я такий, як і Ахав, і ти мене також прощаєш. І ти мене також милуєш. І ти також являєш своє велике милосердя і свою велику благодать в моєму житті. Великий же зиск бути довольним. Великий же зиск – то благочестя. Бути довольним. Знаєте, русський переклад, він більш по-інакшому говорить. І ви знаєте, в своєму житті найперше, напевно, найвища степінь – це бути задоволеним. Друзі, що сьогодні нам не дав Бог? Що в його рука ще не зробила для нас в нашому житті? Ви знаєте, коли Бог, він чув, як роптав ізраїльський народ, і він сказав: не війдете в обіцяну землю, не війдете в обіцяний край, костями поляжете в пустині. За що? За невірство, за ропот, за те, що вони все час мало м'яса дай, воду дай, те дай. Не були задоволені. Друзі, я сьогодні перевіряю своє життя. Чи задоволений ти славою Божої величі, яку Він являє в твоєму житті? Чи, можливо, ти прийшов сьогодні на зібрання, а ще йдучи на зібрання, ти побачив когось краще взуття і кажеш: Боже, а чого то так? Або кращу хустину, або кращу сумочку, або ще щось краще, і вже й проповідь не мила, вже й пісня з уст не лється, вже й радості на серці нема. Так було в житті Ахава. Друзі, Біблія, вона є в переобразах, і багато є текстів із Божого Слова, історій. Божий помазанник, який казав: я чую голос Всемогутнього, бачу видіння Боже, падає, але відкриті очі мої. Ви знаєте, про кого я кажу. Теж спотворився розум, бо почув, що слава чекає, золото, і вже не міг нічого змінити. Друзі, я сьогодні промовляю найперше до себе. Будьмо задоволені. Будьмо довольні тим, що ми маємо в своєму житті. Скільки людей сьогодні в нашому краї втратили будинки, Втратили дітей, втратили руки, втратили ноги. Мені приходиться спілкуватися з ними. І я дивлюся радість на їхніх устах. Вони свідкують, кажуть, якби не це в моєму житті, ми би Бога не пізнали. Ми би від Бога далеко були. А сьогодні ти маєш все. Чи задоволений ти? Чи дякуєш ти Богові за те, що Він послав в твоєму житті? Чи, можливо, жадібність, вона так глибоко підкралася до твого серця, що ти навіть не керуєш своїм життям. І ти кажеш: Господи, чому гріх за гріхом? Чому я не можу себе перемінити? То сьогодні велика Божа благодать, велика Божа милість, вона є на цьому місці. І Бог готовий простити, Бог готовий змінити твоє життя. І Бог готовий вести тебе своїми дорогами. Йому хай буде слава. Амінь.